Ветеран російсько-української війни Юрій Гегач професійно стріляє з лука однією рукою. Зараз він мешкає у Запоріжжі. Виїхав із рідної Донеччини у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час повномасштабної війни мобілізувався до лав З С У. У боях за Авдіївку Юрій втратив руку. Сьогодні він не лише надихає інших побратимів, які отримали серйозні поранення та каліцтва, а й організував ветеранів для занять стрільбою. Стрільба з лука допомогла Юрію повернутися до активного життя та прийняти серйозну втрату. Без руки ветеран залишився, захищаючи Авдіївку в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Усвідомивши, що не зможе повернутися на фронт, Юрій знайшов себе у спорті.
Все почалось, коли я знаходився на реабілітації на Львівщині. Там запропонували, там хлопчина, він сам інвалід, але не військовий інвалід, він веде групу стрільби з луку. Він звернувся до реабілітаційного центру, говорить, я так і так можу проводити для хлопців заняття. І я був, мабуть, на втори-, на другій хвилі, коли він з-, тренував хлопців. От. Мені сподобалось, це відволікає від дурних думок.
Повернувшись додому до Запоріжжя, Юрій почав шукати можливість займатися стрільбою вже тут. Згодом він об'єднав навколо свого нового захоплення стрільби з лука побратимів, що також отримали важкі поранення.
Гуртую хлопцям, все це цікаво, але є принцип, чого я сам піду, треба от, як, як діти малі, взяти і при-, і привести за ручку. У когось там є якісь справи, але треба, коли кажеш треба, то треба. Все, йдуть, йдуть, займаються задоволенням, але трошки треба підштовхувати.
Ему очень нравится этот вид спорта. Я так, э, считаю, что он сам, как и организатор, а, молодец. Он начал ребят поднимать, начал их там приглашать. Вот в основном он, я так считаю, Юра, первая эта заслуга, это его. Ну и ребята ходят, тоже получают массу удовольствия, им этот вид спорта нравится. Э, то есть они, м, привыкают через, действительно, адаптация идет через этот вид спорта. Потому что, ну что такое стрельба, особенно для мужчин? Интерес появляется.
Тренер Юрія, професійна лучниця Рита Мішина, каже, що раніше працювала лише з молоддю. Але з початком повномасштабної війни виникла ідея створити групу реабілітації для воїнів.
Буквально год назад я услышала о программе. Эта программа уже работала во Львове, в Луцке. Ну, думаю, почему в Запорожье не открыть для ребят, для ветеранов? Я вообще два года назад хотела открыть эту программу, потому что М, Я как-то разговаривала тоже со Львовом, мне говорят, что у вас, мол, нет этой программы. Ну, действительно, на то время не было. А потом вот буквально год назад я подошла в управление молоди и спорта, заместителю управляющего. Он сказал: великолепно, мы сейчас как раз начинаем работать над этой программой. И есть уже люди, которые участвовать хотят в этой программе, именно стрельба из лука.
Нині в групі ветеранів, які не лише стріляють з лука, а вже й беруть участь у змаганнях, близько десяти осіб.
Їздимо по всій Україні. Минулий сезон чотири чоловіка з Запоріжжя поїхали в Мадрид, зайняли призові місця. Збільшуємо кількість. Зараз відкриття сезону на наступний рік їде вісім чоловік вже. Це змагання для ветеранів. Є багато ще інших змагань. Поступово набираємо команду запорізьку ветеранську і долучаємося до всіх заходів, щоб представляти гідно Запоріжжя.
Окрім спорту, після поранення Юрій також волонтерить у ветеранському хабі. Каже, що завдання хабу не лише допомагати пораненим ветеранам із соціалізацією, а й вирішувати питання оформлення документів та інше. Юрій залучає побратимів до спорту та просто підтримує їх морально.
Хлопцям достатньо зустрітися, поспілкуватися. Коли спілкується ветеран з ветераном, їм легше спілкуватися, вони є бажання поділитись якимись моментами. От, буває, що просто хлопці приходять, чашку чаю випити, півгодинки побалакати. Їм легше, а я з задоволенням підтримую їх.
Крім того, ветерани хаба увіковічують пам'ять загиблих побратимів, встановлюють на будинках героїв пам'ятні таблиці. Цього разу ветерани зібралися, щоб вшанувати пам'ять Олексія Коробкіна, який у січні минулого року віддав своє життя, захищаючи країну.
Основна мета – це оце коло людей, кого торкнулася війна, щоб вони не розбіглись, щоб вони знали, куди прийти, щоб бо вони трохи інші. І перше за все це родини загиблих, родини полонених, безвісти зниклих, ті, хто залишив без своїх чоловіків, щоб вони точно знали, куди зателефонувати, до кого прийти. Юрій опікується пораненими. Він на зв'язку завжди з важкими хлопцями, хто приїжджає. Хлопці, котрі там не дуже соціально забезпечені, да, не можуть соціально, ну, саме знайти після важких поранень, теж він з ними на зв'язку постійно. І ампутанти. Він чітко розуміє, як це супроводжувати їх, хто з Запоріжжя повертається, щоб вони себе знайшли.
Ветеран Юрій Гегач виїхав із рідної Донеччини у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія напала на Україну. У дві тисячі двадцять третьому приєднався до Зе Се У, вирушивши захищати Авдіївку. Юрій згадує, як втратив руку.
Виконував завдання, завів групу людей, Потім повернувся за Б К і до кінечної точки там трошки мені не хватило, вибух, все потемніло, піднятися на руки вже не зміг, бо руки вже не було. Покинув турнікет, хлопчина, з який за мною був, підлетів десь на два-три метри від мене з контузією. Він почав продовжувати виконувати завдання, а я почав відходити назад.
Від стабілізаційного пункту до лікування в Хмельницькому та реабілітації увесь процес зайняв близько восьми місяців. Ветеран каже, що ніколи не втрачав духу.
А я духом не падав, я, як розумію, у всіх хлопців після поранення є, є бажання, наприклад, повернутися до війська. Так у мене це тривало, мабуть, півтора місяці, коли якраз я був поранений, мої хлопці тримали Авдіївку, сиділи на позиціях, то бажання було, от зараз я раз, два, три, чотири, я вже з ними і продовжую виконувати роботу.
Усвідомивши, що з однією рукою воювати не зможе, боєць знайшов себе у спорті та підтримці побратимів.
А надихати треба отримувати задоволення тепер і зараз. Наприклад, там долучитися до стрільби з лука. Отримуєш задоволення, отримуєш, займаєшся.
Сьогодні в Запоріжжі працюють двадцять дві ветеранські організації. Департамент ветеранської політики був сформований у дві тисячі двадцять четвертому році.